Петропавлівка, будь ласка, Дніпропетровська область. Давайте подивимося на листопад місяць ситуацію. Так, обов'язково залишаємо вподобаєчки, пишемо у коментарях свої думки, запитання, будемо розглядати поступово. Петропавлівка, Дніпропетровська область. Яка ситуація на листопад місяць? Так, Петропавлівка. Наслідки, які пов'язані з ресурсами, забезпеченням. Тут як наслідки, так і захист, але ситуація буде достатньо напруженою, тому що мені йде втрата енергії, втрата забезпечення, втрата ресурсів. Ось е, така масова активність, коли багато руху навколо, і мені ще йдуть дороги, транспорт, а, теж йдуть моменти по наслідкам. Петропавлівка, листопад місяць, дуже багато активності навколо. Тобто тут і розвідка, ось, і все пов'язано і більш націлено саме на ресурси. Так, давайте подивимося. Петропавлівка, листопад. Ситуація розвивається, знаєте, так, помірно, поступово, дуже багато захисних енергій та лінії межі кордони не порушені. Тобто за листопад місяць поблизу буде дуже активно, гучно, і це будете чути. Іде втрата ресурсів, іде активність польоти, так, ви знаєте свою ситуацію, так. От, а, над вами дуже багато руху і переміщень, от, але е, лінії межі кордони Петропавлівки е, листопад місяць е, не порушні, так. А, ситуацію будуть контролювати. У ворога є чіткі плани, він буде намагатися їх дотримуватися, так, ось. Тому він буде а, провокації по активності постійно застосовувати, так, там дуже така напружена йде ситуація стосовно того е, неспокійного середовища, так. Поки я не бачу активних якихось зрушень а, стосовно Петропавлівки, я маю на увазі по підходу, але те, що наслідки і втрати ресурсів і можливостей, це так. От, тут дуже багато і у найближчий тиждень там будуть наслідкові серйозні ситуації в темний період доби. Мені дуже фонить дитяча енергія, енергетика, щось пов'язано з дітьми. Ось у найближчий тиждень там можуть бути наслідки.